Пане Віталію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Дякую, що маєте час і можливість обговорювати з нами важливі, важливі події, які відбуваються. Але я, знаєте, з чого почну? Якось останнім часом, точніше не так, раніше. Раніше я пам'ятаю, як просто Трамп всипав своїми заявами. Щоранку ми в новинах про них говорили. Ми бачили, як літаки по телеграм-каналах з Америки висаджувалися на територію Російської Федерації, якісь переговори відбувалися. Зараз ми бачимо, як Путін знімається в кіно, п'є там кефір із журналістами своїми. Трамп періодично видає заяви по Україні, по Росії, але вони одного майже характеру. Чи може це, пане Віталію, свідчити про те, що переговорний процес зараз, якщо так можна сказати, можливо, він на паузі, або щось відбувається за зачиненими дверима? Як ви це все поясните?
Ну, мені здається, що на початку президентства Дональда Трампа говорили, що будуть перші 100 днів такої, я б сказав, турбулентності, дуже швидких спроб досягти рішень, а потім це буде загальмовуватися, така логіка будь-якої політики. Якщо ти не отримуєш швидкого результату, ти намагаєшся або закамуфлювати відсутність цього результату, або діяти більш наполегливо і більш обережно, щоб цього результату досягти. Так що те, що зараз немає жодних реальних вказівок на перемовини, те, що зараз немає жодних рішень, це ще одне свідчення того, що розрахунок на досягнення якихось домовленостей між Сполученими Штатами і Росією з приводу російсько-української війни був з самого початку абсолютно нереалістичним. І, до речі, про це теж говорили ще до перемоги Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів, що жодний з американських президентів не має якихось таких інструментів тиску на Росію, які примусили Путіна швидко погоджуватися на західні умови. А сам Захід на путінські умови, оці так, які в самому Білому домі і в Держдепартаменті називають максималістськими, теж погодитися не може. Тому це глухий кут, в якому ми знаходимося багато років і можемо ще досить довго знаходитися.
Путіну зараз, вочевидь, вигідно, щоб Трамп раз по раз коментував війну і, приміром, як от про перемир'я, так, останнього фрази він говорить, що це добре, що Путін пропонує. Ну і Трампу, вочевидь, вигідно, щоб теж тримався контакти з Російською Федерацією. Наскільки це небезпечно для нас, ось саме така позиція?
Я не знаю, наскільки Трампу потрібно, щоб був контакт з Путіним в ситуації, коли він нічого не досягає. І я не знаю, наскільки Путіну вигідно, щоб Трамп щось коментував, але не брав участь у перемовинах.
Для Путіна ж важливо не коментарі Трампа, а участь Трампа у перемовинах. А для Трампа важливі не коментарі Путіна, а конкретні дії Путіна, щоб Путін погодився із пропозиціями Трампа по припиненню вогню. Тому що це саме було ідеєю американського президента, коли він говорив про те, як він має закінчити війну Росії проти України. Перемир'я, припинення вогню і потім довгі перемовини про мир. Так що я не бачу жодної вигоди ані у Трампа, ані у Путіна. Просто Трамп змушений видавати ці короткострокові перемир'я Путіна за те, що Росія робить ще якісь кроки назустріч Сполученим Штатам, і все.
Угу. З приводу перемир'я повернуся до того, як Трамп похвалив, власне, Путіна. Путін просить це перемир'я. Для чого, як ви вважаєте? Або запросив, точніше?
Ну, я вже казав, для чого тільки що. Для того, щоб зберегти Трампа за столом для перемовин, показати, що Росія готова до певних поступок, разом із цим не погоджуючись на ту кардинальну пропозицію, з якою виступав президент Сполучених Штатів.
Угу. Це так може продовжуватися безкінечно, так? Путін буде періодично видавати якісь моменти, Трамп буде це хвалити його, так, і висловлюватись якісь, ну, щось в бік Російської Федерації. З приводу...
Ні, це не може продовжуватися безкінечно.
Чому?
Тому що в якийсь момент стане очевидно, що Путін не бажає погоджуватися з пропозиціями Сполучених Штатів і що переговірний процес не призводить до якихось реальних результатів. А зараз, як я вже сказав, немає самого переговірного процесу. Так що в якийсь момент президенту Трампу, його адміністрації доведеться визначатися. До речі, вони весь час про це говорять, що вони визначаться із своєю позицією. Вони просто переносять дедлайн. Але те, що їм доведеться визначатися із ставленням до путінської політики і до путінського небажання брати участь у реальному врегулюванні конфлікту, це абсолютно істина і для них самих.
Що ви скажете з приводу, вчора ж Трамп говорив про те, що він поговорив з Ердоганом і, можливо, буде якось його долучати до питання українсько-російської війни. Чи може якось Ердоган повпливати, як ви вважаєте, наскільки серйозною є ця розмова і подальша зустріч, якщо вона може відбутися, та й вплив Ердогана?
Звичайно, Трамп і Ердоган можуть зустрітися між собою і говорити про цілу низку питань, пов'язаних, зокрема, із ситуацією в Сирії. І в цьому зацікавлений і президент Сполучених Штатів, і президент Туреччини. У них чимало спільних питань, які їм варто обговорити. Але щодо війни, ми прекрасно розуміємо, що може там Трамп залучати Ердогана чи не може, це не має жодного значення для перебігу конфлікту. Ми ж вже бачили, як Ердоган впливає на Путіна. Тоді, коли Путіну потрібно щось від Туреччини, він може там йти на певні поступки. Коли не потрібно, не може йти на певні поступки і готовий навіть відмовитися від цієї знаменитої зернової угоди, яка була частиною політичної репутації Ердогана і демонструвала його можливості посередника.
Ще важлива теза. Вчора міністр фінансів Сполучених Штатів, пане Віталію, Скотт Бессент сказав про те, що адміністрація Трампа хоче використати угоду про надра для впливу на Російську Федерацію в питанні переговорів про припинення вогню. Сьогодні 6 травня, 8 травня, я так розумію, в парламенті буде підніматися питання цієї угоди. Я бачу, вже незадоволені депутати. Багато хто просто не розуміє, за що вони будуть голосувати. Як ви поясните, як Трамп може використати цю угоду?
Звичайно, ніяк. Угода про надра не є для Російської Федерації ніяким аргументом для того, щоб припиняти вогонь. А навпаки, є додатковим приводом продовження війни для того, щоб відібрати ті надра умовні, які з точки зору Путіна та його оточення знаходяться на території історичної Росії і які належать Кремлю, а зовсім не Сполученим Штатам і зовсім не українському народу. Але ми прекрасно розуміємо, за що мають голосувати депутати в угоді, яка сама по собі не має жодного економічного значення. Вони мають голосувати, якщо в них є таке бажання, за збереження наших контактів із нинішньою адміністрацією, за можливість отримувати військову допомогу, за можливість отримувати фінансову допомогу Сполучених Штатів у наступний період війни Росії проти України, яка не закінчилася і яка не має тенденції до закінчення. Якщо, звичайно, наших громадян не цікавить така допомога, а цікавить збереження контролю над міфічними надрами, в яких в результаті може нічого не опинитися того, що взагалі приносить вигоду, ну, тоді, звичайно, можна відмовлятися від будь-яких таких угод.
Ну, подивимося, як будуть розгортатися події 8 травня, і в нас будуть запрошені народні депутати. Я думаю, що цікавий день однозначно буде в парламенті. Ну, принаймні, зараз я бачу в соцмережах уже такі невеличкі скандали виникають з цього приводу.
Ну, звісно, я прекрасно розумію необхідність того, щоб депутати подивилися повний текст цієї угоди. Це просто виключно питання того, як функціонує парламент, як в демократичній країні, і за що люди голосують. Але якщо ми будемо підміняти збереження української держави політикою, то я хочу нагадати, що якщо українська держава зникне з політичної мапи світу, ніякого політичного процесу тут не буде. А тут буде політичний процес в іншій державі, в Російській Федерації, частиною якої стануть українські території. І я думаю, що більшість українських громадян, хоча розумію, що є чимало людей, які до цього прагнуть, хай навіть цього і не говорять, але більшість українських громадян хотіли б, щоб українську державу було збережено, а український народ залишився у місцях свого постійного проживання, а не був виконатий в інші європейські країни, де українці у вигнанні будуть продовжувати своє життя. От і все. Я не кажу вже про багатьох людей, які будуть просто знищені, що теж є реальним наслідком зникнення української держави з політичної мапи світу в ситуації того, з яким ворогом ми маємо справу. Я думаю, що кожен, хто дивився на події останніх 3 років, реально собі дає звіт у своїй подальшій долі, в тому числі і народні депутати України.
Ну, подивимося, як будуть розгортатися події. Цікаво просто, як ці виступи будуть. Ну глянемо. Давайте ще про 9 травня поговоримо. Там же ще Сі прилітає до Києва. Господи, до Києва.
До Москви.
До Москви, так. Я думаю, що, мабуть, увага всього світу буде прикута саме до нього, до його фігури. Цікаво, яка мета кінцева, власне, його візиту? Чому він там на 3,5 дні, я так розумію, залишиться в Москві і буде щось відбуватися, якісь переговори, процеси. Візит Сі до Москви, що він може означати, ну, на загал, глобально, скажімо так?
Ну, голова Китайської Народної Республіки не з тих політиків, які приїжджають просто на парад. Якщо він відвідує країну, значить, цей візит має бути пов'язаний з перемовинами про подальші економічні і політичні зв'язки між Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією. Ви знаєте, що ці дві країни, вони стратегічні партнери, в них є спільні цілі. Спільні цілі – це послаблення Заходу, це послаблення політичних позицій, економічних позицій Сполучених Штатів і в Європі, де Росія претендує на гегемонію, і в Азії, де на гегемонію претендує Китайська Народна Республіка. Зараз і Москва, і Пекін знаходяться під тиском Сполучених Штатів. Це різний тиск, як бачимо. Китайська Народна Республіка знаходиться під серйозним економічним тиском. Росія знаходиться під санкціями, і президент Трамп вимагає від неї відмовитися від продовження війни в Україні. До того ж, ми знаємо, що є ідея президента Трампа про те, що треба, так би мовити, відірвати Росію від Китаю, і ніхто не приховує адміністрації президента Сполучених Штатів. Це додатковий, я б сказав, стимул для президента Російської Федерації, голови Китайської Народної Республіки узгоджувати свої дії для того, щоб протистояти американським зовнішньополітичним і економічним намірам. Я думаю, що про все це лідери обох ядерних держав будуть розмовляти в російській столиці. Це небезпечний тандем, це тандем людей, які претендують на те, щоб визначати майбутнє 21-го сторіччя.
Угу. І наостанок ще по економічному питанню вас запитаю. Там в четвер, здається, в четвер країна ОПЕК домовляється збільшувати, власне, видобуток нафти, і ціна може впасти нижче, ні, впасти до $50. Для Росії це фактично собівартість. Як ви вважаєте, ці різке падіння нафтового, так би мовити, прибутки, чи змусить Кремль взагалі йти на перемир'я, на поступки?
Я вважаю, тут я абсолютно погоджуюся з президентом Трампом, що зменшення нафтових цін, якщо воно дійсно відбудеться на довготерміновий період, воно у перспективі за кілька років може створити умови для того, щоб Російська Федерація погоджувалася на припинення вогню на російсько-українському фронті. Якщо буде більш серйозне зменшення ціни на довгий період, ще раз повторюю, це не питання 2-3 місяців, це питання принаймні року, то, звичайно, раніше виникнуть можливості для припинення вогню на російсько-українському фронті. Просто тому, що Російської Федерації не буде реальних грошей на фінансування не тільки соціальної стабільності, що, поза сумнівом, не сильно турбує зараз Кремль, а на фінансування самої війни. І в такій ситуації можуть створитися умови для того, щоб Російська Федерація дійсно відмовилася від своїх так званих максималістських ідей у російсько-українській війні. Просто не буде грошей для того, щоб збирати ракети, не буде грошей для того, щоб купувати снаряд, не буде грошей для того, щоб платити ті величезній армії найманців, яку зараз зібрав Путін. Але для цього потрібно, по-перше, щоб це дійсно відбулося, тому що ми багато разів вже розповідали про ці прогнози зменшення нафтових цін, і нічого не відбувалося на довгий період. І я не дуже розумію, звідки ці розмови про те, що країни ОПЕК домовляться про збільшення видобутку, коли були розмови про те, що вони залишаться на тому самому рівні, тобто там є дискусії. А по-друге, щоб це відбувалося довготерміновий період. Тому що серйозне зменшення нафтових цін невигідно не тільки Росії, але й країнам самої ОПЕК. І це треба теж зрозуміти. І вони можуть це зробити тому у цілях виховання Заходу, але швидко перейти до зменшення видобутку для того, щоб зберегти свої власні прибутки. Але якщо дійсно ця ціна буде падати і не буде супроводжуватися, це важлива річ, крахом світової економіки, до якого можуть довести дії Дональда Трампа, то дійсно можуть створитися умови, я не знаю, там в 2026-2027 роках для того, щоб вогонь на російсько-українському фронті був припинений. Може бути і інша ситуація, коли не буде ніяких рішень про припинення вогню, коли просто зупиняться дії на лінії фронту, але той арсенал, який Росія буде мати ракетний і безпілотниковий, буде тероризувати Україну протягом наступних років. Це теж абсолютно реальний фінал російсько-української війни у 20-х роках 21-го сторіччя. Але знову-таки, якщо у Росії не буде реальних можливостей для того, щоб виробляти ракети, і якщо буде високою ціна безпілотників, то тоді, я думаю, що за кілька років, за кілька навіть швидше, може виникнути ідея реального перемир'я на російсько-українському фронті. Ми зараз не бачимо для цього об'єктивних підстав, але це не означає, що вони не виникнуть в осяжному майбутньому.
За кілька років. Сумно, сумно, але, вочевидь, це реалії, треба їх розуміти.
Кілька років можуть перетворитися на кілька місяців, якщо у Російської Федерації не буде достатньо грошей для підтримання власного бюджету.
Угу. Наостанок, що я вас запитаю з приводу, от ми зараз, ми починали з вами говорити про переговорний процес, як він, на якому етапі він зараз. Україна зараз, Офіс президента, не знаю, народні депутати. Чи можемо ми якось повпливати на те, щоб там пришвидшився переговорний процес, щоб Трамп формував якусь позицію, щоб він був жорсткіший і так далі? Що можемо зробити ми всередині країни або наші дипломати?
Переговірна позиція залежить не від Володимира Зеленського, його офісу, і не від Дональда Трампа, його офісу. Ані Трамп, ані Зеленський на переговірний процес не впливають. Впливає на переговірний процес одна людина, це президент Російської Федерації Путін, і впливають, як ми з вами тільки що говорили, його власні економічні можливості. Трампа він може використовувати, як ми це говорили на початку нашої розмови, із своїми цілями, утримання за столом перемовин, щоб продемонструвати відсутність ізоляції Росії, таким чином створювати стимули для того, щоб інші країни йшли до більш серйозної економічної співпраці з Москвою. На Україну він взагалі не звертає увагу, тому що Україна для нього це не держава, а сепаратистське утворення, яке має бути з часом зліквідоване. Щодо наших позицій щодо Трампа, ми можемо на них впливати. Як бачимо, такі рішення, як угода про надра, вони можуть впливати на позицію американського президента, але проблема в тому, що позиція американського президента не сильно впливає на позицію російського. Тому, як я вже казав, те, що ми робимо, це ми робимо не для того, щоб вплинути за позицію Дональда Трампа за столом перемовин, тому що перемовин не було, немає, і в осяжному майбутньому взагалі може не бути. Реальних перемовин, а не імітації перемовин маю на увазі. А ми маємо боротися за подальшу військову і фінансову допомогу від Сполучених Штатів на наступних етапах російсько-української війни і пам'ятати, що навіть якщо війна закінчиться, це не означає, що закінчивши російсько-український конфлікт, він може тривати десятиріччями і бути долею наступних генерацій українців. І якщо українці бажають вижити, вони мають знаходити собі союзників, кошти і моделі виживання в цьому багаторічному конфлікті, який може продовжуватися у 20-ті, 30-ті і 40-ві роки 21-го сторіччя і стати українською реальністю в разі, якщо ми не отримуємо дієвих гарантій безпеки, які утримують Російську Федерацію від продовження цього конфлікту в подальшому майбутньому української історії. При тому, що зараз, в нинішній ситуації, ми взагалі не знаємо, чи існують дієві гарантії безпеки в сучасному світі. Їх жодна країна, окрім ядерних, на жаль, немає.
Дуже дякую вам, пане Віталію, за аналітику вашу. Віталій Портников був з нами на зв'язку. Спокійного дня і вам, і нам, журналіст, публіцист і телеведучий.